Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. двадцять сьомого травня в області небо буде ясним. У Черкасах буде до двадцяти семи градусів вдень та дев'ятнадцять вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці переважно сонячно. Температура триматиметься у межах двадцяти чотирьох — двадцяти шести градусів тепла вдень, вночі ж буде шістнадцять вище за нуль. У Каневі та Золотоноші сонце визирне з-за хмар. Стовпчики термометра вдень не піднімуться вище двадцяти семи градусів тепла, а вночі ж буде сімнадцять з позначкою плюс. На жителів Сміли та Чигирина чекає сонце. Вдень двадцять шість градусів над нулем, уночі ж вісімнадцять тепла. До речі, сьогодні свій день народження святкує Людмила Чуйко. Будьте митцем свого життя, розфарбовуйте його яскраво, і нехай всі ваші мрії здійснюються. А з вами була Анна Білик. Бажаю вам продуктивного тижня. До зустрічі на телеканалі ВІККА.